Є пропозиція зареєструватися, да? Персонально, все є. Як ми з вами прогнозували вчора, уряд старається, націлений на розвиток органів місцевого самоврядування. Все для людей, все для людей. Все.
Ми відчуваємо, Анатолій Петрович, що
Да, але скажу, що надзвичайно приємно навіть не те, що вони там перерозподіл, а в результаті перерозподілу вийшло, що ми просили плюс дати 6 мільйонів. І вони дослухалися і постановою врегулювали нам ці всі питання. 6 мільйонів. 6 мільйонів, да. Оксана Івановна, 6 мільйонів.
да.
Найгірше, якщо так дивитися по цій субвенції, знаєте, якщо б вона десь умовно там 27-го, то ми б точно нічого не встигли вже. Вона піднялася б. І воно красиво перейшло на місцевий бюджет, що 6 мільйонів цих ми маємо з місцевого бюджету в наступному році закривати. Ну так прописані ці програми, правила. Але при всіх ситуаціях, я повторюся, що надзвичайно приємно, що уряд вчасно це зробив. І ми маємо можливість вже до кінця року порозраховуватися по тих програмах, по яких вони були передбачені, для того, щоб не було кредиторки по двох об'єктах у нас, да? Тетяна Анатоліївна?
Да.
По двох об'єктах, да.
Склозаводська 6 і Склозаводська 10.
Угу. Тож, цим і зумовлена наша сесія. Я вчора мало дякував вам, шановні колеги-депутати, за те, що протягом року збираєтеся на позачергові засідання. Тож продовжу дякувати. Дякую, що і сьогодні, попри зайнятість, от пан Роман сказав категорично, що я не буду, але порахував плюсики, порахував мінусики, бачите, і ухвалив рішення кинути вже застольє святкове і все-таки приїхати.
Так і було.
Ответственно.
Да. То тільки на ньому там все трималося. Да, але відповідальність за громаду взяла гору, як і у всіх у вас. Тож пропоную процедурні питання швидко пройти. Давайте вносити кандидатури, будемо ставити на голосування.
До секретаріату пропонується кандидатури депутатів Людмили Риженка і Косенка Віталія.
Не буде заперечень? Сама складна сесія, великий об'єм роботи потрібно виконати. Ставлю на голосування.
19 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. І лічильну комісію.
До лічильної комісії пропонуються кандидатури депутатів Пашука Олега, Федорук Лариси і Джам Оксану.
У вас конфлікту інтересів немає, вносите свою кандидатуру. Ставлю на голосування. 19 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Вашій увазі пропонується порядок денний нашої позачергової сесії. Він складається із одного питання, двох питань порядку денного. Роздатковий матеріал у вас є на руках. Профільна комісія бюджетна відбулася і внесла пропозицію саме в такій редакції. Питання на розгляд нашого пленарного засідання – це внесення змін до рішення 53-ї сесії Бучанської міської ради від 22 грудня 2023 року і про внесення змін до рішення 57-ї сесії Бучанської міської ради від 10 квітня 2024 року. Доповідачем буде начальник фінансового управління. Є пропозиція за основу і в цілому проголосувати порядок денний. Не буде заперечень? Ставлю на голосування. 19 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Шановні колеги, дозвольте 69-ту позачергову сесію Бучанської міської ради оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Перед тим, як перейти до розгляду питання порядку денного, хочу зазначити, що в міжсесійний період іменинників, ювілярів у нас не було. Але відбулася сьогодні така і практична, одночасно і корисна розмова на рівні області за участю голови обласної військової адміністрації пана Руслана Кравченка і голови обласної ради Ярослава Добрянського за участі там заступників, депутатів, частини депутатського корпусу. І якраз обговорювали оцей, я б сказав, страсний тиждень перед Різдвом, в момент Різдва ухвалення бюджетів. Станом на сьогоднішній день 19 громад по Київській області не ухвалили свої бюджети. І практично це на перший погляд так виглядає, що там 1/12 буде. А в питанні відбудови, коли не ухвалений бюджет, і сьогодні якраз і Даценко, що жодні видатки капітальні не здійснюються. Да, тільки, виходить, прямі виплати, зарплати, енергоносії і не більше 1/12. А питання відбудови практично і капвидатків на стоп. Ну і хтось собі там жартома спочатку, а потім, коли взялись, задалися в розмові, а які громади, які проекти, проекти укриття, проекти водогонів, проекти пов'язані з соціальними об'єктами, фактично підвісли і невідомо на який період. Через що ще раз дякую за ухвалений бюджет. Це дає можливість хоча б планово, прогнозно планувати і заходити в наступний 25-й рік. Ну і відповідно я повідомив, що і ми сьогодні сесію проводимо, вони всі здивовано кажуть, та ну, знаєш, я кажу, що так, да, позачергова сесія. І кажуть, що депутати всі є, я кажу, всі чекають, коли постанова буде, знаєш. Так що все гаразд, дякую. Тетяна Анатоліївна, будь ласка, інформуйте.
Це говорить про якість, про яку ви
Ні, звичайно, звичайно. Ну, насправді, бо там по двох громадах розбиралися, бо були якраз депутати обласної ради від цих громад, які були на сесіях. Каже, на рівному місці одні другому щось намагаються довести, доказати, створюється прецедент і фактично ігноруються інтереси І, здавалося б, всі дорослі, серйозні і відповідальні.
Це все ментальне здоров'я.
Да. А буде ще більша проблема. Виходячи з реформи, як ви вже зазначили, вже вузькопрофільних не буде центрів ментального здоров'я, а будуть третійка тепер широкого вжитку. Прошу, Тетяна Анатоліївна.
Доброго дня, кладовище, шановні депутати. Вашій увазі пропонується внесення змін до рішення 53-ї сесії Бучанської міської ради 8-го скликання від 22 грудня за номером 4056 про місцевий бюджет Бучанської міської територіальної громади на 24 рік, а саме, що слугувало, як зазначав міський голова, на підставі постанови Кабінету міністрів України за номером 1492 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 5 березня 2024 року за номером 247 про виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, відповідно до повідомлення Держказначейської служби, пропозиція внести зміни, збільшити дохідну частину спеціального фонду місцевого бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії, на суму 6 мільйонів 218 тисяч 918 гривень. Відповідно, збільшити видаткову частину по головному розпоряднику Бучанська міська рада на об'єкти заходи з усунення аварії в багатоквартирному житловому фонді, це будинки по Склозаводській 6 і Склозаводська 10. Відповідно, фінансове управління внести зміни і контроль покласти на профільну комісію. Дякую.
Запитання, будь ласка, колеги. Ми пропрацьовували дане питання, прогнозували, тож хвалити Бога, що так склалося, хоч під завершення року, але в такий спосіб матимемо можливість фінансовий ресурс прийняти, спрямувати його на фінансування відновлювальних робіт. То, з вашого дозволу, ставлю проект рішення на голосування. За 20, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. І наступний проект рішення.
І наступний проект рішення: ми вносимо зміни, враховуючи збільшення субвенції, вносимо зміни до нашого основного рішення про прийняття субвенції відповідно з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії, за рахунок відповідно збільшення 6 мільйонів 218 тисяч 918 гривень вже прописано в даному рішенні загальна сума, яка передбачається на кожен об'єкт в поточному 2024 році. Дякую.
Немає заперечень? З вашого дозволу, проект рішення ставлю на голосування.
За 20, проти 0, утримались 0, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую, Тетяна Анатоліївна.
Да, будемо працювати.
Шановні колеги, дозвольте 69-ту сесію 8-го скликання оголосити закритою. Дякую всім за роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!